Снаряд убив малюка в Артемівській школі. Терористи нещадно обстрілюють місто з градів. Про це повідомляє начальник обласної міліції В'ячеслав Аброськін. Щодо точної кількості постраждалих, офіційної інформації поки що немає. Тамтешні мешканці у соцмережах пишуть про щонайменше трьох загиблих. У штабі АТО кажуть, інтенсивність обстрілів бойовиками зросла. За день вони понад півсотні разів обстріляли українські позиції.
Просунути свої сили в напрямку Дебальцево. Поблизу міста точаться справжні бої. Під прикриттям танків, бойових броньованих машин піхота противника штурмувала позиції сил АТО неподалік селищ Троїцьке, Міус, Чернухіно, Кам'янка. Також ворог 6 разів завдав ударів по самому Дебальцево. Крім цього, постраждали Луганське, Золоте, Санжарівка, Константинівка. З градів на Луганському напрямку терористи вели вогонь по Щастю, Петрівці, Гірському. Поблизу Донецька злочинці обстріляли Гранітне, Горняк, Богданівку. На Маріупольському напрямку ударів ворожої артилерії зазнав Чермалик.